На Майдані Незалежності у Рівному містяни знову схилили голови у скорботі. Тут проводжають в останню дорогу сорокасемирічного Руслана Грицая. Уродженець Рівного Руслан Грицай закінчив Львівський університет внутрішніх справ. З дві тисячі п'ятнадцятого року ніс службу в зоні антитерористичної операції, а потім очолив Вараський міський відділ поліції.
Він був до кінця захисником нашої рідної землі. Він знав, що цей окупант піде далі, тому що в нього немає в того росіянського загарбника нічого святого, нічого християнського. І сьогодні, напередодні Святої Пасхи Господньої, ми змушені проливати сльозу.
Втім, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Руслан Грицай не зміг сидіти у кріслі начальника Вараського відділу поліції, а добровольцем пішов на фронт.
Працював також у поліції довгий час. Потім дуже, коли почалась АТО, то пішов захищати вже тоді нашу державу, долучився добровольцем. Після того він працював в Вараші, в місцевому відділі поліції. Коли почалось повномасштабне вторгнення, теж не залишаючи своїх побратимів, пішов захищати свою державу.
Колеги по поліцейській роботі Руслана Грицая згадують його як відповідальну та цілеспрямовану людину. Розповідають, він горів бажанням захищати свій народ.
Порядна людина, людина з високої букви, я вам скажу. Починаючи з молодих років, становлення оперативником, пройшов шлях в карному розшуку, боровся зі злочинністю, допомагав людям. Після того став керівником, також багато виховав молодих, молоде покоління, яке зараз перейняло його досвід.
Життя сорокасемирічного Руслана Грицая обірвалося тридцятого квітня. Поховали героя на кладовищі у Тинному. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.